Всім вітання! Покажу вам стан полуниці в теплиці, коли на вулиці було мінус 3, може навіть і більше. Як сонце сходило, може мінус 4. Сьогодні 5 листопада. Листочки живі, але квіточки не живі. Квіти померзли, чорненькі. А тут он ще яка, вона, звичайно, трошки примерзла, але листки живі. Листкам цей мороз ні по чому. Отак. Вийшло сонечко, тут стало тепліше. Вон тут ще дві красуні. Чекали мороз. Такі стали м'ягенькі вже ягідки. Ну, нічого страшного. Ми в цьому році врожаю не чекали. Хай полуниця відпочиває, набирається сил на наступний рік. А листя ще зелене, тверденьке. Такий мороз не страшний в теплиці для неї. На вулиці, звичайно, вже зовсім не такий вигляд у полуниці. Ось така квіточка, але форточки були відкриті, не закривали. Зараз нема що гріти, зберігати, щоб закривати. Нехай вона скоріше йде в сплячку, полуниця. Весною будемо її накривати і форточки закривати, щоб не мерзла. А зараз ось так. От там форточка відкрита. Нехай так і буде відкрита. Снігу немає, щоб намітило. Ось такі ягідки наросли. Тут навіть квіточка якась ще жива одна. Ну нічого, все добре. Все, дякую всім, хто подивився це відео.